В чому заключається суть? Ми живемо в цифровому світі, де основне завдання нас, як людей, які виховують наступне покоління, потрапити до них в мобільний телефон. Створити контент цікавим і передати його наступним поколінням. Попередні доповідачі показували патріотичне виховання молоді. А що таке патріотичне виховання молоді? Це розповідь про минуле. Ми записуємо цей процес, як ми його розповідаємо, і в майбутньому його передаємо. Це і є патріотичне виховання. В цьому процесі важливо, що якісно розповісти і якісно зберегти і передати, створити контент. Якщо ви зараз відскануєте QR-код на табличці або вас перенесе в мобільний додаток. Вам запропонує скачати мобільний додаток. Система створена таким чином, що вам його треба скачати, але реєструватися не обов'язково. Якщо можна, наступний слайд. Доки ви це будете робити, в нас є велика трагедія. Ми воюємо з 2014 року. І в 2019 році, коли до мене звернувся один із членів мого стартапу, він військовий, він зараз воює, Дмитро, каже, давай створимо цифровий пам'ятник для мого побратима. І ми тоді створили перший цифровий пам'ятник для Яроша Артура в місті Києві. Що собою представляє цифровий пам'ятник? Це меморіальна дошка, на якій, ну, меморіальні дошки ви всі бачили, їх ще в Радянському Союзі вішали по всьому. Але вона має доповнення, вона має QR-код, який при скануванні його за допомогою сканера доповненої реальності переносить вас на... Можна наступний слайд? Переносить вас на відео, розповідь про героя, яка була записана зі слів побратимів і зі слів родичів. Зараз, якщо тут у нас запрацює ця історія. Да, вона навіть тут. Якщо ви бачите, запускається історія. А система створена таким чином, що не потрібно стояти і тримати постійно. Ви можете нажати і стояти далі вже взаємодіяти безпосередньо зі своїм телефоном. Тобто це зроблено для того, і щоб коли багато людей підходять до таблички, вони не стояли і дивилися. Ну, уявімо, ми екран, до екрана вистраюється черга, і вони стоять і читають. Некомфортно. А тут ми маємо можливість відсканувати, зафіксувати І піти дивитися цю історію. Перший момент. Другий момент важливий – це можливість провзаємодіяти з контентом. Тобто ми створили можливість інтегрувати. Якщо, от, наприклад, ми маємо героя, ми маємо його історію, а далі його історія в більш ширшому варіанті може бути розміщена на порталі Житомирської ради або створеному інформаційному локальному порталі, або є такий великий портал «Книга пам'яті», тобто взаємодія з цим контентом. І нам цікаво, як проекту, який використовує штучний інтелект, який використовує доповнену реальність і створює цей модуль для обробки контенту, знайти проактивну молодь, знайти проактивних людей в громадах, в областях, передати їм цей досвід. Ми є грантоотримувачами USAID, House of Europe, Goethe Інституту. Ми можемо виступити технічним партнером цих груп. І, в принципі, я дуже вдячний, що ви мене запросили. Ми передаємо досвід, ми маємо на це патент. Я запатентував і цифровий пам'ятник, і взагалі додаток. Ми повинні не робити бізнес. Це чутлива тема, в бюджеті є кошти, і їх можна заробити. Це не так. Можна використати ці кошти таким чином, щоб в процесі їх використання молодь навчилася, вона отримала досвід, вона змогла створювати круті історії локально і презентувати їх на міжнародному рівні. Всі таблички, які ви зараз тримаєте в руках маленькі, там на англійській мові контент. Я розумію, що це більш соціальна сфера. І мені потрібно це передати в соціальну сферу, мені це потрібно передати в молодь. Тому що